В рідних краях Зоряна не була вже давно. Занадто болючими були її спогади про село і подію, яка з нею відбулася майже двадцять років тому. А цього разу їй таки довелося проїжджати повз по трасі. І вона, сама не знає чому, вирішила звернути у знайому вулицю. Хоч на цвинтар до бабусі піду, заспокоювала себе жінка, але у самої в душі наростала така незрозуміла тривога, що їй важко було навіть вести авто. Спогади двадцятирічної давності нахлинули на неї так яскраво, наче все це було вчора. Зоряна росла сиротою, виховувала її бабуся, тому що її батьків не стало, коли вона ще дитиною була. З зрозумілих причин дівчинка росла не в розкошах, бабуся в силу своїх можливостей могла дитину забезпечити лише найнеобхіднішим. Та Зоряна нічого й не вимагала. Вона рано подорослішала, мала твердий характер, впертий, і не раз говорила бабусі, що вона всього досягне сама. А бабусі вона була вдячна за те, що та не віддала її до дитячого будинку, а взялася ростити її сама. Може, вона й не дала їй грошей і спадку, але бабуся навчила її людяності, людей навчила любити і ставитись до всього і до всіх з розумінням. А це в житті важливіше, ніж гроші. Як і обіцяла, Зоряна добре вчилася і поступила своїми силами в університет. Мала стипендію, підробляла вечорами, тому, коли на вихідні приїжджала додому, то завжди привозила бабусі багато гостинців. А з часом почала допомагати старенькій і грошима. В один з таких приїздів додому Зоряна з важкою сумкою йшла пішки в село. Вони встигли на останній автобус, і їй зупинилася автівка. Це був хлопець з їхнього села, Тарас. Зоряна знала його, хоч він і був старшим за неї на шість років. Тарас був єдиним сином у своїх батьків, його родина вважалася дуже заможною. Хлопець запропонував Зоряні, що підвезе її, і відтоді її життя дуже змінилося. У них з Тарасом виникли взаємні почуття, і вони стали нишком зустрічатися. Бабуся Зоряна, коли про це почула, то лише головою захитала. Бо знала старенька життя і відчувала, що не захочуть ці багатії її Зоряну за невістку. Бідні багатим не пара, не раз повторювала бабуся. Бабусю, ну що за середньовіччя? Ми живемо в інший час. Гроші не головне, головне – це любов. Ми з Тарасом кохаємо одне одного, а решту ми собі заробимо, заспокоювала стареньку онучка. Та Зоряна і справді була занадто молодою і довірливою для того, щоб зрозуміти, що в словах бабусі є правда. Одного разу в суботу до них завітала майбутня свекруха, мама Тараса. Вона прийшла, щоб особисто повідомити, що Зоряна їм не пара, і що вони для єдиного сина хотіли б кращої невістки. Це було дуже неприємно, а ще неприємніше стало тоді, коли цього ж вечора приїхав Тарас і сказав, що їм треба розлучитися, бо батьки грозяться, що заберуть у нього машину, яку вони йому нещодавно купили.
То машина, виходить, важливіша за мене? Сумно запитала Зоряна. Тоді нам нема про що більше говорити. Невдовзі село облетіла новина, що Тарас одружився з єдиною донькою місцевого лікаря. Як то кажуть, гроші таки тягнуться до грошей. А Зоряна назавжди поїхала з села, щоб не бачити щастя коханого, якого ніяк не могла забути. Дівчина була однолюбкою, і після того, що зробив Тарас, їй було важко повірити ще комусь. Зоряна поринула в роботу. В свої сорок років у неї було все – і кар'єра, і квартира, і машина. Єдина сфера, якої досі, яка досі була нереалізованою, це її особисте життя. Заміж вона так і не вийшла. В селі вона не сподівалась побачити Тараса, адже знала, що вони з дружиною давно поїхали з села. Люди казали, що вони десь за кордоном живуть. Зустрілись вони випадково, на цвинтарі. Він прийшов провідати свою маму, яка була похоронена біля бабусі Зоряни. Вони декілька хвилин просто стояли мовчки і дивилися одне на одного. Потім Зоряна першою перервала незручну тишу. «А я й не знала, що твоєї мами вже немає. Співчуваю», – сказала вона. «Дякую», – опустивши очі, відповів Тарас. І відразу додав. «А знаєш, вона згадувала про тебе часто, все картала себе, що завинила дуже перед тобою». Зоряна не знала, що на це відповісти, тому мовчала. Адже відмотати час назад нікому ще не вдавалося. І я теж прошу тебе, вибач мені, якщо зможеш. Бо маю перед тобою гріх, проміняв тебе на машину. А знаєш, з Світланою так і не зміг стати щасливим, не зміг я її полюбити, тому ми і розлучилися. Навіщо зараз про це говорити, стиха спитала Зоряна. Якщо доля так розпорядилась, то їй видніше. А яка ваша думка? Це доля? Чи таки Тарас зробив помилку, за яку розплачується своїм життям? Як мінімум троє людей – він, його дружина і Зоряна.